У Львові попрощалися з Євгенією Базилевич і трьома її доньками, які загинули у власному помешканні внаслідок ракетного обстрілу Росії. Нині сотні людей прийшли до гарнізонного храму, щоб вшанувати їхню пам'ять.
Сонячні люди насправді. Ну, типу, таких людей ну, мало. Усією родиною, особливо дітки, приходили до нас на скеледром ЗВО. Вони займались у нас Даринка, Ярина, вона дуже довгий час займалась з самого дитинства. Ми всі її знали, наше керівництво, всі.
Під час прильоту вся родина ховалася на сходах. За версією очевидців, Ярослав якраз зайшов у квартиру, щоб взяти воду. У ту ж секунду сталося найжахливіше. Сходи, на яких були дружина та доньки, обвалилися. Їх не стало вмить. Найкращі спогади про них розривають серця.
Вони були дуже хороші, цілеспрямовані, і вони були пластунами, вони були свідомою молоддю. Я дізналася із новин та від репостів в інстаграмі. Всі мої друзі розказували про це. І мені було дуже складно тоді про це дізнатися.
Євгенія Базилевич та її троє доньок були членкинями Пласту. Наймолодшій Емілії було 7. Дівчинка перейшла у другий клас. 18-річна Дарина Базилевич навчалася на другому курсі університету. Найстарша 21-річна Ірина Базилевич працювала програмною менеджеркою. Опісля чину похорону відбулася міська церемонія прощання на площі Ринок. Поховали сім'ю на Личаківському кладовищі.